Это ексклюзивчик.
Так, такого дорогого, такого дорогого шестопсалмія в моєму житті не було.
Можна я вам парірую?
Дякуємо.
Колись, коли я був студентом, співали заказні літургії в пещерах. І от у ближніх пещерах заказав якийсь такий дорогий пузатий дядько, який до владики Павла, значить, заходив отак. І от він заказав пещери, служба, ніч. Хтось там це все із братії курірував, чи архімандрит Дам'ян, я не буду вдаватися в подробиці, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що мені дуже хотілося спати. І я пам'ятаю тільки один момент з цієї служби, нічого більш не пам'ятаю. Стоїть аналойчик і починаємо співати Херувимську. Ну, регент задав тон, ми ж стараємося. І тут неожиданно на аналойчик отак береться купюра.
Так виганяйте нас, бо бачите, що робиться.
Да.
Дякуємо вам.
Кстати, кстати, друзья, на странице в Фейсбуке Уикенда только что выложили ссылку на фильм «Ликостояние» о возрождении лаврского пения. Это фильм уникальный, он вообще, все думали, что он утрачен, но нашли окольными путями и э, выложили.
Дякуємо за чесним отцям.
И, то есть фильм